Дехто не доходить до своїх цілей і результатів, а зливається на шляху до них. Чому так відбувається? Як ви зрозуміли, сьогодні ми говоритимемо про цілі. Дехто досягає своїх цілей, отримує бажані результати, бере те, що він хоче, а в когось це не виходить. І зараз я поділюсь з вами двома причинами, за моїми спостереженнями, чому так відбувається. Але в корені ці дві причини, вони десь про одне й те саме. І якщо ми подивимося вглиб, то ті, хто досягають цілей, ті, хто отримують результати, це люди дорослої позиції, тобто цілі і результати, і отримання бажаного зазвичай це про дорослість. Чому так відбувається? Тому що якщо ми подивимось на те, як дитина вона щось робить, вона коли стикається з якимись певними труднощами, вона в цей момент закидає цю діяльність і може переключатись на іншу. Або вона гралась якоюсь іграшкою і щось там в неї чи зламалось, чи вона там втрачає цікавість швидко і вона перемикається, або вона щось намагалась зробити і робила, і відповідно, коли в неї це не вийшло один раз, вона не має такої навички, щоб пробувати ще раз і щоб пробувати це іншими способами, наприклад. Тому що там мислення ще працює таким чином, психіка ще працює таким чином, що вона може не мати такої змоги. І, відповідно, коли це стається, то дитина, стикаючись, вона перемикається і, звісно, що вона не досягає там бажаного і своїх цілей, не отримує результат. Те ж саме відбувається із дорослою людиною, але коли вона падає в, так би мовити, дитячу позицію або дитячий стан. Коли людина йде, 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 і вона по життю на цьому шляху до цілі може стикатися з якимись складнощами і, відповідно, стикаючись з ними, вона або там свідомо, або підсвідомо може десь підвилітати і не продовжувати цей шлях, або перемикатись там на іншу якусь діяльність, або просто впадати в якісь різні переживання, там, наприклад, образи, або відчуття безпомічності, або там ще якісь такі стани, які не дають змогу продовжувати далі цей шлях. Тобто це про недостатність опори, недостатність дорослості в цей момент і стійкості для того, щоб витримати це і бути стійким і продовжувати цей шлях і рух.
Також тут ще є такий момент, що дорослий, він розуміє, що якщо не вийшло один раз, то на наступний раз, скоріш за все, вийде, або треба спробувати іншими способами, іншими якимись діями, або, можливо, інший стан спробувати ввімкнути, так би мовити, да, для того, щоб отримати інший результат. В дитини в неї немає такої послідовності і такого логічного ланцюжку в мисленні, і вона може робити одні ті самі дії, отримувати один і той самий результат і, відповідно, приходити до однієї тієї самої своєї реакції, яка тільки підкріплюється. Тобто цей стан, він підкріплюється. Дорослий, він розуміє, що для того, щоб отримати інший результат, потрібно зробити там інші дії. Тобто в нього є ось ця варіативність. Дитина, вона так не мислить. Це перший момент. І другий момент – це про фрустрацію. Фрустрація – це незадоволена якась потреба. Про потреби внутрішні, там, підсвідомі я розповідала в своєму інстаграмі, я прикріплю вам в дописі під цим відео, щоб можна було про це прочитати. Тут є такий аспект, що дитина, вона не має змоги витримувати фрустрацію. І це навичка, яка, так би мовити, тренується в процесі життєвого шляху, так і формування психіки. І якщо ми говоримо, наприклад, на рівні фізіологічних потреб, як це виглядає? Коли дитина голодна, вона її починає розривати, в неї починається істерика, і в неї може таке відчуття виникати, що вона може померти з голоду, тому що вона не розуміє, ну тобто потреба не задовольняється, вона ще не розуміє, що вона може терпіти. Це нормальний дитячий стан. Доросла ж людина, вона розуміє, що якщо вона не поїсть зараз, вона не помре, вона може поїсти пізніше. І ось тут про навичку витримувати ось цю фрустрацію, тобто витримувати незадоволення цієї потреби. Якщо ми дивимося з точки зору цілей, що тут відбувається? Коли людина в дорослому стані, вона йде і вона не отримує результат, вона розуміє, що вона може його не отримати завтра, умовно, там післязавтра, ще там якийсь раз, але вона все рівно прийде і отримає те, що вона хоче. Тобто вона може витримувати ось цю фрустрацію, незадоволення цієї потреби, того, що результат він не миттєвий, оскільки шлях до цілей він може бути не завжди миттєвий, так? Тобто тут є такий аспект, що іноді деякі результати або деякі цілі, їх потрібно чекати. І ось тут <laughs> така відбувається перевірка на ось це очікування, чи готова людина, так би мовити, не злитись якраз таки з цього шляху.
І дитина, вона не має такої змоги витримувати цю фрустрацію, в неї починається, ну, там, або істерика, або якісь свої різні стани, які підіймаються в цей момент незадоволення потреби. І, відповідно, вона може також перемикатись, там може вмикатись образа, наприклад, що я не отримала або не отримав того, чого хотів. Ну і, відповідно, починає психіка, так би мовити, варитись так в цих станах. І знову ж таки підкріплювати ось це відчуття, що там безпомічність, або я ні на що не здатна чи не здатний, я не можу отримувати те, що я хочу, і так далі. Доросла людина, вона має змогу це витримувати, і, відповідно, це дає їй таку собі, так би мовити, перевагу, тому що вона знає, що все рівно вона прийде в ту точку. Тобто, я думаю, що ви вже глобально зрозуміли, що тут причина саме станів, тобто це про дорослість або це про таку дитячу позицію, дитячу реакцію. І вона може дуже часто бути неусвідомлюваною, тобто можна навіть не відловлювати цього. І коли починаєш це бачити, то розумієш, чому так відбувається, і це вже момент, коли можна впливати на це і щось з цим робити. Що ж з цим робити? Я думаю, що ви вже зрозуміли, що потрібно посилювати дорослу позицію. І якщо тут немає змоги працювати зі спеціалістами, там, або, наприклад, в терапії, як можна самостійно собі в цьому допомогти? Потрібно працювати з кордонами, з відповідальністю, з опорою в тому числі, і з агресією, наприклад, і яким чином можна це робити. Ну, перше, можна додавати в життя спорт, я б дуже рекомендувала, так, і якісь такі моменти, які, по-перше, повертають в тіло, по-друге, це про стабільність, про дисципліну, про режим, всі отакі от процеси, які дають можливість тримати ось цей, так би мовити, тонус, тобто прокачувати себе в цьому напрямку. Можна брати аскезу як варіант, але тут я б рекомендувала починати з маленьких аскез, тобто не ставте собі аскезу одразу на 100 днів для того, щоб злитися з неї і потім сварити ще себе. Також можна сюди додавати якісь такі моменти в плані відповідальності, тобто робити якісь невеличкі кроки, які дають вам змогу брати на себе трохи більше відповідальності, ніж у вас зараз є. Це про відповідальність і про наслідки. Тобто ви аналізуєте, що я можу зараз зробити, і берете якісь там події або ситуації, тобто такі невеличкі виклики собі ставите і аналізуєте, які наслідки від цього можуть бути, і чи зможете ви з ними впоратися, Тому що якщо це буде дуже масштабна якась така, ну, відповідальність, яка зараз може десь лякати, то може статись так, що ви не знатимете, як впоратися з цими наслідками, тому що ця опора, вона ще й не стійка, вона може ще сильніше розхитатись, і якщо там підкріпиться, підключиться ще й внутрішня критикуюча фігура батьківська така, або суперего таке жорстке, якщо говорити мовою психоаналізу, то це буде взагалі саморуйнівна історія, тобто це не буде допомагати, давати підтримку, і це буде тільки таке собі самобічування і застрягання в цій дитячій позиції, тобто дитина і батько, вони будуть мочитися всередині, і, ну, точніше, батьківська фігура, вона буде ще сильніше там насідати, і дуже складно буде виходити з цих станів. Тому я б рекомендувала робити все поступово для того, щоб мати змогу такого невеличкого укріплення. Це як в залі, коли ви спочатку берете меншу вагу, а потім більшу, більшу і більшу. І останнім такою рекомендацією я б рекомендувала вам, наприклад, робити ті дії, які, як вам здається, роблять дорослі люди, особливо те, що ви не робили до цього. Ну, що це може бути? Це може бути, наприклад, там, водіння авто, але знову ж таки, тут потрібно аналізувати наслідки і розуміти, тому що це, ну, досить велика відповідальність, і чи готові ви з цим стикатись. Це може бути, там, я не знаю, оплатити рахунки, або там, я не знаю, поїхати кудись, щось організувати, щось зробити таке. Те, що, як вам здається, притаманне ось саме дорослій позиції. В кожного це буде щось своє. І таким чином ви будете, роблячи ось ці дії, проживати певні стани. І ось тут я вам дуже рекомендую фокусуватись і фіксуватись на цих станах і максимально от їх впитувати в себе, так би мовити, і відчувати, так, проживати їх. Тому що в цей момент цей досвід, він фіксується у вашому тілі, тобто йде закріплення, так би мовити, з рівня психіки і рівня тіла. Тобто це ви вже проживаєте як досвід на рівні тіла і на рівні відчуттів. Ось такі прості рекомендації, які я можу вам дати для самостійного опрацювання. А якщо ви хочете попрацювати з цим глибше, то можете приходити на консультацію, або невдовзі в мене стартує практикум, який називається «Цілі, гроші, результати і задоволення від них». І якщо ви хочете попрацювати в цьому напрямку, то я вас запрошую долучитись. Я сподіваюся, що це відео трошки розширить ваше бачення і дасть вам певні, по-перше, розуміння, чому так може відбуватись, і можливість відслідковувати ці стани і процеси в своєму житті. А по-друге, ось такі рекомендації будуть вам корисними, і зустрінемось з вами в наступних відео.